2025. Е-голосування в адвокатурі. Майбутнє все ближче. Е-голосування для обрання в Національній адвокатурі України відбудеться в 2025 році. Реформа адвокатури України. Боротьба за майбутнє без корупції та проросійського впливу. З часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року наша держава бореться не лише з агресором на фронті, але й з внутрішніми загрозами. Корупція, олігархи, клановість та проросійська агентура залишаються головними викликами, що заважають розвитку України. Особливу увагу в цьому контексті заслуговує адвокатура, один із ключових елементів правосуддя, який, на жаль, роками залишався ареною зловживань та маніпуляцій проросійською агентурою. Адвокатура під загрозою: викриття проросійських агентів. Національна адвокатура України довгий час страждала від впливу осіб, чиї зв'язки з російськими спецслужбами та проросійськими структурами викликають серйозне занепокоєння. Серед них відомі діячі і досі адвокати, які могли використовувати свої посади і вплив для дискредитації адвокатури та правової системи України. Імена таких осіб, як Медведчук, Ізовітова, Ківалов, Портнов, Монтян, Лавринович та інші неодноразово з'являлися у публічному просторі у зв'язку з підозрами у співпраці з проросійською агентурою, у якої відкрито вбачається російський слід. Ці особи роками могли визначати вектор розвитку адвокатури, встановлюючи корупційні схеми, зокрема через маніпуляції з членськими внесками та іншими обов'язковими платежами. За даними в медіа, лише за останнє десятиліття такі схеми могли принести їхнім організаторам еквівалент близько 50 мільйонів доларів США. Необхідність реформування, адвокатська люстрація та прозорість. Очищення адвокатури – це вимога не лише суспільства, але й стратегічна потреба країни, що перебуває у стані війни. Голова фонду Гавриїла Ургебадзе, Вадим Хабібуллін, є одним із найактивніших прихильників реформи. Він з 2022 року неодноразово публічно наголошував на необхідності впровадження адвокатської люстрації, яка передбачає: 1. Виключення проросійських агентів впливу з лав адвокатів та керівних органів адвокатури. 2. Запровадження антикорупційного е-декларування для всіх осіб, що обираються та обіймають посади в адвокатському самоврядуванні. 3. Забезпечення прозорості фінансів через повний державний та міжнародний аудит членських внесків і витрат адвокатури за останні 12 років. Ключові пропозиції для змін. Для очищення адвокатури Вадим Хабібуллін пропонує наступні кроки. 1. Скасування адвокатської монополії, яка стала інструментом контролю Старої гвардії. 2. Впровадження з 2025 року на шостому з'їзді адвокатів України загального електронного голосування всіма адвокатами з використанням електронного цифрового підпису для обрання керівництва адвокатури. 3. Передача реєстру адвокатів державному органу, наприклад, Міністерство юстиції чи Мінцифри, для усунення можливостей для маніпуляцій. 4. Символічне зниження розміру членських внесків до мінімального рівня. Боротьба за європейські стандарти. Впровадження цих реформ наблизить адвокатуру України до європейських стандартів, забезпечить її прозорість та ефективність. Це не лише підвищить довіру громадян до правосуддя, але й посилить міжнародну репутацію України як держави, що дотримується верховенства права. Заклик до дій. Реформа адвокатури – це не лише професійна необхідність, але й ключовий аспект національної безпеки. Внутрішні вороги, які намагаються підірвати нашу державу, повинні бути виявлені та усунені, а розграбовані сотні мільйонів гривень організованою групою зрадника і агента ФСБ країни-агресора терористичної Росії Віктора Медведчук та Лідії Ізовітова мають бути розслідувані та повернені. Україна має чітко заявити, що вільна від корупції, проросійських впливів та зловживань, і адвокатура є одним із наріжних каменів її перемоги. Вадим Хабібуллін та інші небайдужі лідери правової спільноти продовжують боротьбу за реформу, нагадуючи, що майбутнє України залежить від нашої здатності подолати як зовнішні, так і внутрішні загрози. Час діяти настав. Хабібуллін анонсував подальші кроки до реформування адвокатури та розслідування і обіцяв не відвертатися від цієї теми, бо далі буде з Божою милістю, наголосив він.